Доброго дня! Вітаю всіх в нашому віртуальному класі. Сподіваюся, що всі здорові, всі готові сприймати новий матеріал. З вами знову я, Бурлак Олена Олександрівна, учитель української мови і літератури Рішельєвського ліцею міста Одеси. Ми продовжуємо з вами екскурсію містом іменник і сьогодні познайомимося з наступною темою, а саме групи іменників першої і другої відміни. Ну, як завжди, трохи фантастики, трохи казки. Всі мешканці міста іменник мали різні характери. Хтось був дуже дратівливим і завжди чимось незадоволеним, хтось вважав себе таким розумником, що все сприймав дуже скептично, а хтось був занадто чутливий і будь-що відбувалося, він відразу починав сумувати і плакати. Але все ж таки більшість мешканців були дуже веселими, були оптимістами і задоволеними своїм життям. Але серед всіх цих мешканців, які жили на різних вулицях, і пам'ятаємо, ще й в готелі у нас жили іноземці, знаходилися іменники, які мали між собою щось спільне. Це були жителі першої відміни і другої відміни. І оскільки в характерах у них було щось спільне, хтось був такий твердий духом, наполегливий, хтось був м'який, міг змінити своє рішення, а у когось поєднувалися і ті, і ті якості, селилися вони за певними принципами, і їхні території в цих відмінах називалися кварталами або групами. Отже, в одній групі жили тільки тверді іменники, в іншій м'які, а в третій жили мішані так звані. Чому ж їх так назвали і, скажімо так, яка історія того, що саме так вони розподілилися за місцем свого проживання? Спробую розказати її, сподіваюсь, вам вона буде теж цікавою. Якось одного разу зібралися іменники м'яч, земля, книга, груша, соловей, яблука і комп'ютер, куди ж без нього, піти в похід. Ну, їхній шлях, як ви бачите, лежав стежками через поля, також невеличкими стежками, які зміїлися в горах. Йшли вони довго, переконали себе і вже на всіх навколо, що вони дуже сміливі, відважні, можуть все, що завгодно задумали, здійснити.
Також побачили багато чого нового і які ж походи без пригод. Перед ними розкинулася широка ріка. Ніякого мосту немає, як же її перейти? І тоді книга, комп'ютер і яблуко запропонували. Треба побудувати пліт і на ньому перепливти через ріку, дістатися іншого берега і продовжити шлях. Соловей і земля, в принципі, були не проти. Вони погодилися з думкою своїх товаришів. А ось інші два іменники, м'яч і груша, були незадоволені. Навіщо нам іти далі? Ми і так уже стільки всього побачили. М'яч аж позеленів від злості і з червоного став зеленим. Він сказав, я нічого не хочу, я втомився, досить же. Що ж робити далі? Ну, ті, що у нас м'які такі за характером, соловей і його подруга Земля, вони почали вагатися, вони почали змінювати і тоді теж запропонували своїм старшим товаришам, комп'ютеру, книзі і, відповідно, яблуку, щоб дійсно повернути, не ризикувати. Ви такі м'якохарактерні, сказали ті, ну як це можна не доводити справу до кінця? Ми же всім сказали, що переможемо, а виявляється, будемо такими слабкими. Ну, тоді треба якось все ж таки так м'яко пояснити м'ячу і груші і умовити їх все ж таки йти далі. Ні, ну от такі от м'які якісь такі. Ну як так можна? Тут втрутилися в розмову м'яч і груша, які трошки почали заспокоюватися. Ну, так, вони м'які, а ви вже занадто тверді. А ви ж тоді які? А ми собі мішані, бо у нас і такого, і такого багато. Ми то злі, то веселі, то ми хочемо завадити комусь, а то от вирішили погодитися і теж рухатися далі. Ну, слава Богу, товариші дійшли згоди, а ми вже з вами побачили, що у них усіх були різні характери, тверді, м'які і мішані. І побудували вони пліт, подивіться, який він вийшов красивий, ще й прапора зробили, і написали іменники вперед. І продовжили свій шлях. Ну, а ми трошки перервемося з вами, зупинимо нашу казку і перейдемо до більш серйозної розмови, що ж таке тверда, м'яка і мішана групи, і, відповідно, для чого вони нам потрібні, знати їх, і як їх розрізнити. Все доволі просто. Подивіться, будь ласка, перше наше правило. Тверда група Це іменники, основа яких закінчується на твердий приголосний. І ще раз звертаю вашу увагу, це іменники першої чи другої відміни. Перед вами зараз якраз ті, що наполягали на продовженні подорожі, це іменники першої і другої відміни твердої групи. Перед вами ще є транскрипція, яка й демонструє, що основа завершується на твердий приголосний. Книга, комп'ютер, яблуко. Це і середній рід, це і чоловічий, і жіночий. Рід не має значення, головне, щоб основа завершилася на твердий приголосний. Наступне м'яка група. Це ті самі наші герої, які вагалися трошки і намагалися якось злагодити всю ситуацію, знайти компроміс між своїми друзями. Земля, перша відміна. Бачимо, що буква Я в закінченні показує, що Л, основа, звук Л у нас м'який. Соловей – це іменник другої відміни, чоловічий рід. Я не даремно взяла ні будь-який інший, а саме той, що закінчується на «і» кратке. Я хочу звернути вашу увагу. І звук завжди м'який і дзвінкий, до речі, і тому, якщо у вас основа слова, чи то графічно, якщо це буква, чи то, коли йде йотована, яка позначає два звуки, закінчується на м'який приголосний або на і кратке, це м'яка група. І третє, мішана група. Основа таких слів завжди закінчується на шиплячий. Ж, Ш, Дж, Ч або буква Щ, яка і позначає два шиплячих звуки Ш і Ч. А тепер серйозно, чому вони називаються мішаними? Ми сказали, що у них характери змінюються. Ну, це, звичайно, трошки жарт. Але насправді ви далі побачите, є різниця між закінченнями іменників м'якої групи і твердої. А от мішана група, у них в одних відмінках закінчення таке, як в м'якій групі, а в інших таке, як у твердій групі. Тобто в них намішано всього, і відповідно їх так і назвали. Але щоб їх вирізнити серед інших іменників першої, другої відміни, пам'ятайте, вони закінчуються на шиплячий. Груша, м'яч.
А тепер безпосередньо на даній таблиці ви можете побачити закінчення відмінкові даних іменників першої відміни різних груп. Зверніть увагу на те, що в родовому відмінку тверда група має закінчення «и» книги, а м'яка і мішане має закінчення «і» землі, груші. Аналогічно ми можемо спостерігати з вами орудний відмінок книгою тверда і землею, грушею. Бачимо спільне. А якщо повернутися до того, що мішана група може мати чи то закінчення характерні для твердої, чи то для м'якої, подивіться, книга, груша, закінчення А, а в м'якій групі закінчення Я. Наступний приклад – це ситуація з іменниками другої відміни. Та ж саме. Подивіться, будь ласка, комп'ютером, яблуком – закінчення твердої групи, солов'єм, полем – закінчення м'якої і м'ячем теж схоже на закінчення м'якої групи. Якщо говорити про родовий відмінок, то тут ми спостерігаємо, що мішане вже схоже на тверду. Комп'ютера, яблука, м'яча. Але в м'якій групі солов'я, поля. Про кожну відміну у нас ще піде мова на подальших уроках. Тепер увага! Не у всіх підручниках звертається, вибачте за тавтологію, увага на такі слова: поле, море, серце, сонце, віконце, стебельце і подібне. Це іменники середнього роду другої відміни. В називному відмінку ми бачимо, що вони мають кінцевий приголосний основи твердий, але відносяться до м'якої групи. З чим це пов'язано? Щоб вам було наочно це видно, я взяла іменник квітень м'якої групи і іменник серце. Подивіться, вони відрізняються тільки в називному відмінку, а подальше закінчення абсолютно в іменнику серце такі, як в м'якій групі в іменнику квітень. Тому їх вважають все ж таки не твердою, а м'якої групи. Запам'ятайте це, будь ласка.
А тепер завдання на закріплення. Щоб іменники з різними характерами не сварилися, розподіли їх за групами. Тобто виберіть, будь ласка, до якого кварталу, скажімо так, ви віднесете кожен з іменників. Хто буде жити у м'якій групі, хто у твердій, хто у мішаній. Трошки почекаємо. Правильна відповідь. Тверда. Мураха, ясен, діжка, сміх. М'яка, їх тут дуже багато. Здоров'я, вишня, стихія, життя, знання, острівець, стебельце. Мішана. Груша, горище, вдача, морж, змішувач. Але на цьому наша історія іще не закінчується. Були серед іменників, як і серед людей, ті, хто приховували справжній свій характер, хто вважали себе трошки хитрішими за інших. Серед іменників це були мешканці другої відміни чоловічого роду, які закінчувалися, їхня основа закінчувалася на характерні суфікси ир, ар, яр. Зверніть увагу, ні ер, ні ір, там це, звичайно, тверда група, а саме такі. Тому що одні з них, коли ми їх відмінюємо, мають закінчення характерні для м'якої групи і мішаної, а інші для твердої. Хоча, я сподіваюся, всі вже знають, що «р» в кінці складу завжди твердий звук. І, відповідно, ми очікуємо, що це тільки тверда група. Насправді, і ще раз кажу, вони були хитрунами і приховали характер. Але мер міста Іменник Іменникович знайшов спосіб, як все ж таки, скажімо так, показати їх справжнє обличчя. Що треба для цього зробити? Будь ласка. Групи іменників другої відміни на суфікси ар, ир. Якщо ви бачите такий іменник, то перше, ви повинні поставити його в родовий відмінок. Кого, чого. Якщо наголос у вас падає на цей суфікс в родовому відмінку, твердо стоїть на суфікс, нікуди не бігає, то це тверда група. Якщо ж наголос стоїть на іншому складі, будь-якому, крім цього суфікса, то, відповідно, це м'яка група. Наприклад, Командир, комісар, командира, комісара. І бачите, як приклад, ом закінчення характерне в орудному відмінку для твердої групи. Приклади наступні. Богатиря, кобзаря. Наголос у нас стоїть на іншому складі. Відповідно, богатирем, кобзарем. Це закінчення характерне для м'якої групи. Все доволі просто. Єдине, що треба завжди пам'ятати, як тільки побачили ар, ир, то застосовуєте даний алгоритм дій. Ну, є, як завжди, винятки. Комар, варвар, хабар, долар і панцир, пластир – це іменники, які в родовому відмінку мають наголос на інших складах, але все ж таки відносяться до твердої групи. Подивіться, будь ласка, орудний відмінок комаром, варваром, доларом, хабаром, панциром, пластиром. І є виняток у винятку, якщо можна сказати. Подивіться, будь ласка, панцири, долари, варвари мають характерне для твердої групи закінчення «и» в називному відмінку множині. Але снігурі, комарі, хабарі, пазурі, друзі і пластирі мають в називному відмінку множині закінчення «і», характерне для м'якої групи. Але ще раз, ці шість іменників відносяться до твердої групи. І до м'якої групи відносяться чотири іменники. Ігор, ім'я, єгер, ну, лісничий, можемо ще його назвати, кучер, тільки не той, що каретою керує, а кучер волосся і якір. Це м'яка група. Дивимося: Ігорем, єгерем, якорем і кучерем. Наступне. Групи іменників другої відміни на суфікс яр. Тут ми застосовуємо інше правило, дуже просте. Якщо даний іменник відповідає на питання «хто», тобто називає істоту, то це іменник мішаної групи і має характерні для неї закінчення. Якщо цей іменник відповідає на питання «що», називає не істоту, це тверда група. Наприклад, каменяр, скляр, сміттяр і багато інших. Футляр, екземпляр – це вже тверда група. Зверніть увагу, там, де ир-ар тверда і м'яка, там, де суфікс яр тверда і мішана.
Ну і тут свій виняток. Щоб ці чотири слова винятки запам'ятати, я придумала таке речення. Мадяр-ювіляр працює столяром і муляром. Для тих, хто не знає, мадяр – венгр. Ну, ювіляр – це юбіляр, столяр і муляр, я сподіваюся, всім ці слова знайомі. Наступне. Дивимося з вами на завдання закріплення. Але що тут трошки зміниться, як наша традиція? Зазвичай ви дивитеся на завдання, я чекаю, а в кінці з'являється правильна відповідь. Оскільки сьогоднішня тема не зовсім проста, тут багато винятків, треба ще посидіти, подумати. Сьогодні ви отримаєте тільки завдання, а правильну відповідь я вам дам на наступному нашому уроці. Отже, в даному тесті знайдіть, де всі іменники твердої групи. Півхвилинки, щоб ви все ж таки подумали, може, уже хто, у кого добра пам'ять, хто знає цей матеріал, засвоїв його, уже зможе дати правильну відповідь. Завдання 2. Шукаємо з вами іменники м'якої групи. Зверніть увагу, що тут у вас всі іменники на ир, ар, яр. Це правило, завдання на закріплення останнього нашого правила в цьому уроці. Завдання номер 3. Тепер шукаємо іменники мішаної групи. І останнє, четверте завдання. Знаходимо пару. Як завжди, у вас один рядок буде зайвим. Там, скоріш за все, у вас будуть іменники з різних груп, а не всі, які належать до однієї групи. Відповідно, ви його до жодної з пар не відносите. На цьому нас з вами сьогоднішній урок завершено. Я сподіваюся, як завжди, що мої пояснення були зрозумілими. Дуже хочеться в це вірити. До наступної зустрічі на уроці, який буде наступного разу, ми з вами роздивимося тему зміни іменників, відмінкові закінчення першої відміни. Дякую за увагу!